Всім доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте вересня, неділя. Я хочу вам показати розклад е, і запитати карти. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію. Е, аварія з кортежем Путіна, вона була запланована. Е, була вона запланована. Це був план. Покажіть мені ту історію. Аварія з кортежем Путіна. Ну, аварія реально була. Реально була. Е, і, до речі, до речі, е, по поводу, чи було воно заплановано, скоріш всього, що так, воно було заплановано, бо дві позитивні карти, і вони показують іменно цей момент, що то було сплановані ті дії. Так, є матеріальні збитки, ну, звісно, машини повреждені, там щось якось трошки, да. Давайте ми подивимося ще таке питання, яка ціль того була, цього плану то? Яка була ціль цього плану? Ціль цього плану була такова, що немає грошей уже, немає особисто м, оплачувати цю всю історію, цю війну. Росія несе збитки. І, до речі, вже нервова система і по почуттям дуже погано. Тобто вони хочуть закінчити ту війну, а їм якось треба вийти з цього, з цієї ситуації. То нічого гарного вони не придумали, як показати покушення на Путіна і е, якось його трошки, якось, ну він вже і сам хоче того відсунутися від цієї історії, відсторонитися від неї, розумієте? Йому же то не подобається. Е, чи можна показати, був там двійник Путіна, це обман, що там був Путін реально? Чи то правда?
Е, трійка, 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 перевернутий єрофант. Е, ну, я вам скажу так, що, скоріш всього, що в цій машині не було там е, Путіна, не було там Путіна. І реально це був спектакль. Це був спектакль. Ось. Маленька перемога або поразка. Воно, в принципі, одне і те ж саме, воно нічого не дає. Нічого не дає. Ось так. Так, але удар був, там була аварія, але Путіна там не було. Там не було Путіна в тому кортежі. Вообще. Скоріш всього, що там був двійник. Е, покажіть мені карти. Був, е, чи був двійник в машині замість Путіна? Так, це був двійник. Це був двійник, бо суд закритий, ця людина закрита, вона допомагає, але допомагає вона іменно по смерті. Тобто їй цією людиною руководять. І ці фази вона проходить, тому що, тому що схожа на Путіна. Ось і все. Але це закрита інформація, закрита людина, якої, скоріш всього, робили і операції. Тобто, ну ось так. Так, там ідуть ці зміни. Да, це був двійник, нікого, ніякого Путіна там і близько не було. Тобто, ті інфаркти, аварії, ще щось, дуже воно це неправда. Ото була операція, так, була операція, він був без сознання, він був під приборами, в мене є той розклад, реально тоді була операція. І то показало чітко, що він був в безсознательному состоянні і під приборами. Бо там була трансформація, гроб, тобто реально показало, що він там операція і він, ну, в такому стані. Може, навіть був і в іскусственній комі, а потім прийшов до тями. Але там то давнішній розклад ще тоді. Але тут, звісно, це спектакль. Це спектакль.
Ось, е, і вони нічого з того спектакля е, не поімели, для чого вони то робили, е, щоб, бо якось треба уходити від цієї війни. Вже нерви ні к чорту, грошей, гроші закінчуються, оружие теж, ну, коротше кажучи, якось треба виходити з тої ситуації. Путіна тут не було, тут був двійник. Ну, ось і все. Так що нічого там, вообще, це все, знаєте, оці ігри ФСБшників, оце його, оце його всі е, е, такі, знаєте, тілодвіження туди і сюди, в общем, хоче якось чи розжалобить світ, чи розжалобить своє населення, чи що він хоче, я не знаю. Може, хоче, щоб опять заговорили про його лице, як його сохранити, але вже про це ніхто не каже. Тому він робить оці такі події якісь не, непонятні. В общем, аварія була, вона була спланована, і Путіна там, звісно, не було, там був двійник. Це те, що я хотіла побачити і розказати вам. Все, люди, не було ні інфаркту, не було ні цієї конкретно для Путіна аварії, так що це ще історія буде длитися, я так думаю, довго з його життям. Так що так. Все, дорогі мої, я вам все показала, розказала. Бажаю вам щастя, здоров'я, бути живими. Бережіть себе і своїх близьких, підписуйтесь на мій каналчик, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть цікаві питання. На запис на прийом по відеозв'язку, на консультацію, там стоїть у мене у каналі опис мій вайбер, будь ласка, пишіть туди. Всіх вас люблю, поважаю, почуємось, па-па.